Моє життя було дійсно хороше, але в якийсь момент, сидячи в кав'ярні, я дивився у вікно і усвідомив, що віддав би за таке життя життя. Точніше, я б почав боротись за те, щоб його зберегти. Для себе, батьків, дружини і майбутніх дітей.
Чому він доєднався до лав З С У? Чому він вирішив, що він має стати добровольцем? Я його запитала: синок, ти розумієш, що можлива мобілізація? Він каже: мам, я готовий. Якщо так треба, то я готовий. Я маю це зробити.
І Влад підтвердив, скажімо так, те перше враження, що він був чемний, вихований, розумний, але при цьому дисциплінований. Але він одразу в перший день там почав вивчати там всю літературу, інструкції, статути, тобто все, що стосувалось, постійно просив завантажити його якоюсь роботою.
А тут, виявляється, в таких от умовах війни, коли підрозділ е, вже на бойових, я не можу там сказати, що це там мій колега чи побратим по зброї, це прямо людина і той, кого я дійсно можу назвати другом.
Певні погляди, емоції, це вміння показати себе в різних ситуаціях, з різної точки зору.
Вудсток – це не лише позивний героя. Це назва легендарного фестивалю, який для багатьох уособлює філософію миру без війни. Але нашому Вудстоку довелося взяти до рук зброю, щоб захистити саме це право на мирне життя від ворога, який прийшов вбивати й руйнувати. Найспекотніші місця в пеклі залишені тим, хто в часи моральної кризи зберігав нейтралітет.